Величезний нюанс, через який я пропустила автобус. Вам доведеться ще й заплатити штраф за це. Те, що мені подобається, я б хотіла, щоб в Україні було так само. Привіт, друзі! Дякую, що ви знову на моєму каналі. А якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підписуйтеся, тому що в мене є багато корисної інформації. Я в Нідерландах живу десять місяців і за цей час багато чого дізналася і можу цим поділитися з вами. Тому а, залишайтеся зі мною, а зараз буде інформація про транспорт в Нідерландах. Її буде а, цікаво почути тим, хто просто живе в Україні а, і не збирається нікуди їхати, щоб порівняти системи транспорту взагалі. А, буде цікаво тим, хто збирається переїхати в Нідерланди, і це дуже важливо розібра- розібратися, що взагалі тут є, як цим користуватися, тому що е, це, ну, не повністю, але відрізняється від того, що є у нас в Україні. Автобуси, потяги, трамваї – це те, що є спільного в Україні та в Нідерландах. Однак спосіб оплати дещо відрізняється. Для того, щоб зайти в автобус, вам необхідна ось така карточка O V Chip Card. Нею користуються всі в Нідерландах. Вам потрібно при вході пікнути нею і при виході теж пікнути. <laughs> Зараз спробуємо це зробити. Я вам покажу. Тут взагалі всі дуже привітні. <laughs> Hello. Yes. Таким чином автоматично розраховується вартість за вашу поїздку. Відповідно, скільки кілометрів ви проїхали, така сума і спишеться із вашого рахунку. Наприклад, щоб доїхати мені з міста Монфорт в Утрехт, потрібно проїхати приблизно шістнадцять кілометрів. Якщо я буду використовувати цю карточку, то я заплачу приблизно шість євро. До прикладу, якщо на цю ж саму дистанцію ви будете замовляти таксі, то вам доведеться заплатити приблизно шістдесят євро. Таксі тут дуже дорого, тому нідерландці взагалі ним не користуються. Автобуси дуже сучасні та оснащені екраном, на якому можна побачити свою зупинку, а також стоп-кнопками. Тобто тут ніхто не кричить «на зупинці, будь ласка», тут просто натискають кнопку «Стоп» перед своєю зупинкою, і автобус зупиняється, точніше його зупиняє водій. Це дуже важливо знати, тому що якщо ти не натиснеш цієї кнопки і цього не зробить хтось інший, то ти просто проїдеш свою зупинку. Bye!
У мене в руках зараз дві карточки. Одна синя, одна жовтого кольору. Це і та, і та для проїзду в автобусах і в усіх, в принципі, транспортах е- в Нідерландів. В чому їхня відмінність? Я заново.
В чем разница? Я за. Порту.
Синя карточка – це анонімна карточка. Якщо сьогодні користувалась нею я, то завтра можу віддати своєму чоловіку, сестрі, мамі, папі, брату. Якщо я її втрачу, загублю, наприклад, то я не зможу її ніяк відновити. І всі гроші, які на ній були, може спустити хтось інший, наприклад. Ем, ця карточка допомагає заощадити кошти. Наприклад, якщо з... І ця, звичайно, але тут трішки різні е, штуки є. Якщо моя сестра кожного дня, ну там п'ять разів на тиждень їздить в школу і з цією карточкою вона б витрачала е, триста, ну, триста, триста євро на місяць, то з цією карточкою є спеціальний абонемент для студентів, і вона використовує дев'яносто євро на місяць. Тобто вона один раз поповнила і, в принципі, цим користується.
Да ладно.
Тобто жовта, <laughs> тобто жовта карточка – це персональна карточка. Тут є фотографія моєї сестри, там, дивіться, якась особиста інформація її. <laughs> Ем, і тут є дуже багато різних абонементів, які ви можете придбати.
Как показали?
Точно так само, як студентські якісь абонементи, так і якщо ви кудись постійно дуже часто їздите, то ви можете купити спеціальні абонементи. Купити цю карточку можна онлайн, замовити. І поповнювати ви також можете її зі свого телефона або онлайн, і це дуже зручно і, в принципі, класно користуватися. Синю карточку також можна купити на автостанціях і в магазинах. Наприклад, Мадо має ось такий ще автомат, в якому можна поповнити або активувати акцію. І Альберт Хейн, в якому теж є, відповідно, аналогічний автомат. Або ж на центральних станціях ось такого типу. Зараз я вам покажу, як поповнити рахунок або купити собі квиток. Для того, щоб поповнити карточку, потрібно її прикласти ось сюди, в спеціальне місце. І у нас на екрані одразу висвічується, яка сума є на картці. Щоб поповнити, потрібно оплатен сальдо. І тут обираємо суму, яка нам необхідна. Наприклад, чотири євро. І щоб оплатити, ви вибираєте PIN-пас, тобто карточка, або те, що було нижче, то можна було б заплатити монетками, які кидаєш сюди. А карточку, відповідно, або сюди вставляєш свою кредитну, або, якщо PayPass, наприклад, то прикладаєш до цього спеціального вікна. І все, карточка поповнена. І ще варіанти. Тут можна подивитися і купити собі квиток на будь-який рейс. Elke Reis.
Е, Наприклад, нам потрібно в Амстердам. Пишемо тут А, М, Амс-, Амсфорд, Амстердам, Централ, наприклад. Е, на скільки людей? Одна, хай буде одна. Другий клас. Другий клас, е, він дешевше, тому краще обирати його. А, і коли заходите в поїзд, то будьте обережні, тому що якщо ви сядете в перший клас, а ви заплатили за другий, то вам доведеться ще й заплатити штраф за це. Тому що, ну, зазвичай в першому класі там пусто і немає людей, і можна там дуже гарно посидіти. Але будьте уважні з цим, тому що може бути дійсно штраф. А, так. Коли ми вибрали клас, ну, також вибирайте, як ви будете розраховуватись. Ще дуже важливо, якщо у вас є з собою дитина, велосипед або якась тварина, ви, відповідно, також обираєте, це оплачується додатково. Зазвичай, щоб потрапити на потяг, вам потрібно пройти ось через ці турнікети. Вони розташовані на кожній станції. Туди потрібно і прикладати вашу синю або жовту карточку. Якщо це квиток куплений окремо в боксі або ваша жовта карточка, на якій вже є абонемент, то цього буде достатньо. Таку саму процедуру вам потрібно буде повторити і при виході. Обов'язково прикласти карточку до відповідного турнікету. У разі, якщо ви цього не зробите, з вашої карточки знімуться всі гроші. А якщо вас ще зловить кондуктор, то вам доведеться заплатити штраф шістдесят п'ять євро за безкоштовний проїзд. Також ви можете купити собі квиток заздалегідь онлайн. В такому випадку він прийде вам на вашу електронну пошту і, відповідно, там буде спеціальний ку ар-код, який вам необхідно буде прикласти до того біленького віконечка, яке ви бачите позаду мене. Один величезний нюанс, через який я пропустила автобус, і дуже важливо, щоб ви про нього знали. Якщо у вас айфон, ви не можете зі свого телефону там скрін просто показати, до цього віконечка прикласти, тому що кожного разу воно буде підкріпляти ваші карточки, тобто одразу ваші банки, всі, які підключені до вашого айфону, вони відповідно будуть вмикатися, і ви ніяк не зможете просканувати цей ку ар-код на вашому екрані. Тому заздалегідь роздруковуйте ці ку ар-коди. Що мені подобається, я б хотіла, щоб в Україні було так само. Потрібно постійно check-up і е, check-in і check-out, коли ти заходиш в автобусі. Тобто <laughs> зареєструвалися
In, check in.
і вийшли. Тобто виходить, що ви не можете зайти в автобус зайцем, тому що заходите ви лише через перші двері, і водій все контролює. Якщо карточку приклали, є у вас кошти, все, поїхали. Якщо немає карточки, вибачайте, ви не зможете поїхати. Звичайно, ви можете розплатитися своєю банківською карткою. В деяких автобусах приймають навіть українські картки, але заплатити вам потрібно буде в два рази більше.
Ну і наостанок розповім вам про корисні додатки та як ще можна заощадити. Наприклад, якщо ви користуєтесь транспортом у вихідні та в свята, ви маєте сорок відсотків знижки. Також сорок відсотків знижки діє на подорож у непікові години. Один із додатків, який я рекомендую вам встановити, називається дев'ять два дев'ять два. Тут ви можете спланувати свою подорож, подивитися актуальні рейси, які відмінилися, які перенеслися, наприклад, тому що тут таке часто буває, і, звичайно ж, подивитися ціну та купити електронний квиток. І також додаток ен ес, в якому можна робити все те саме, і ще, наприклад, звернутися до сервісу, в якому ви можете подивитися, де знаходиться, наприклад, найближчий кіоск або де можна взяти на прокат велосипед. Цей сервіс називається O V Fiets, підписка на нього безкоштовна, а оренда коштує чотири євро п'ятнадцять центів за двадцять чотири години. За допомогою додатку ви можете перевірити заздалегідь, скільки велосипедів ще є в наявності на вашій станції призначення. Гарної вам подорожі!